У тисяча сімсот десятому році залишки козацького війська обирають на гетьмана Пилипа Орлика тисяча сімсот десятий — тисяча сімсот сорок другий роки, колишнього генерального писаря при Іванові Мазепі. Намагаючись забезпечити собі підтримку, Орлик створює проект під назвою «Пакти і Конституція прав вольностей запорізького війська» – угоду між гетьманом, старшиною і запорожцями. Статті Конституції передбачали встановлення національного суверенітету, забезпечення демократичних прав людини, єдності та взаємодії законодавчої, виконавчої і судової влади. У зовнішній політиці передбачалася спілка зі Швецією та Кримським ханом. Пилип Орлик виступив за непорушність кордонів війська Запорізького, визначених ще Зборівською угодою. У тодішніх історичних умовах проголошення прав мало суто декларативний характер. Орлик, підтриманий Карлом дванадцятим, вступає в спілку з Туреччиною і Кримом і на початку тисяча сімсот одинадцятого року організовує спільний похід запорожців і татар проти російських військ в Україні. Проте наступ не мав успіху, і Орлик був змушений повернутись в еміграцію. За часів правління Івана Скоропадського посилюється контроль Москви над Україною. До гетьмана був представлений резидент – стольник Ізмайлов. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році Петро Перший ліквідував виборні старшини і полковників. У тисяча сімсот двадцять першому році Росія проголошена імперією. Після закінчення Північної війни Петро Перший вживає заходів з ліквідації автономії України. У тисяча сімсот двадцять другому році створюється Малоросійська колегія на чолі з бригадиром Вельяміновим. Вона складалася з шести російських офіцерів і прокурора та поділяла владу з гетьманом. По смерті Скоропадського вводиться заборона на вибори гетьмана. Українські питання з колегії іноземних справ переходять до російського сенату. Наказний гетьман Павло Полуботок очолив боротьбу за залишки автономії Гетьманщини і домігся від сенату певного обмеження функцій малоросійської колегії. Але в середині тисяча сімсот двадцять третього року він був заарештований і ув'язнений в Петропавлівській фортеці, де і скінчив своє життя. Смерть Петра Першого у тисяча сімсот двадцять п'ятому році та загроза війни з Туреччиною змінили політичну ситуацію в Росії. Під тиском Меншикова, який володів значними маєтками в Україні, у тисяча сімсот двадцять сьомому році Петро Другий ліквідував малоросійську колегію і дозволив вибори гетьмана. Ним було обрано Апостола.
Але незабаром з'являються так звані рішительні пункти, які визначали статус України в складі Росії. Причому вперше цей документ виник у формі не угоди, а царського указу. Гетьман не мав права дипломатичних стосунків, старшини й полковники затверджувались імператором, усі митні прибутки України мали надходити у державну скарбницю. Тобто мова йшла лише про формальне відновлення автономії, хоч це і затримало цілковиту інтеграцію Гетьманщини у структуру Російської імперії. Після смерті Данила Апостола у тисяча сімсот тридцять четвертому році імператорка Анна Іоаннівна тисяча сімсот тридцятий — сороковий роки не дозволила обрати нового гетьмана і всю владу в Україні передала князеві Шаховському і так званому правлінню гетьманського уряду. В середині вісімнадцятого століття козацька старшина почала клопотатися про відновлення гетьманства. двадцять другого лютого тисяча сімсот п'ятдесятого року за рішенням Єлизавети Петрівни правління гетьманського уряду було розпущено і на гетьмана обрано Кирила Розумовського, молодшого брата фаворита імператорки. Розумовському вдалося розширити автономію України, повернувши її справи Сенату до іноземної колегії. Київ і Запоріжжя знову підпорядковувалися гетьманові. Відновив Розумовський і склад генеральної старшини та суду. Але у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році була ліквідована одна з важливих ознак автономії – державна митниця на кордоні між Гетьманщиною та Росією. А в тисяча сімсот шістдесят першому році Київ переходить під пряме імператорське правління. Нова імператорка Катерина Друга, прагнучи уніфікації та централізації державного управління, в тисяча сімсот шістдесят четвертому році після звернення Розумовського з проханням про введення спадковості гетьманування і розширення його прав, знову ліквідувала цей інститут в Україні. Уся повнота влади зосередилась в руках президента Другої малоросійської колегії, генерал-губернатора Рум'янцева. Колегія складалася з чотирьох російських представників, чотирьох українських старшин, прокурора, двох секретарів – росіянина і українця. На початку вісімдесятих років був скасований полковий устрій на колишній Гетьманщині. У тисяча сімсот сімдесят шостому році Катерина Друга ліквідувала слобідське козацтво, більшість заможних козаків наказним порядком перевела в гусари, а частину – в селянський стан. Старшина отримала офіцерське звання і статус дворянства. На території слобідських полків було створено Слобідсько-українську губернію з центром у Харкові. Після укладення Кючук-Кайнарджійського миру Запорізька Січ втратила значення військового форпосту проти турецької і татарської агресії. Крім того, козаки брали активну участь у гайдамацькому русі. Війська царського генерала Текелі, повертаючись з Криму, несподівано оточили Січ.
Петро Калнишевський, останній кошовий отаман, капітулював і згодом був засланий царським урядом на Соловки. Козацька старшина отримала офіцерське звання в російській армії. Значна частина козаків переселилась у межі турецьких володінь і утворила Задунайську Січ. У тисяча сімсот вісімдесят першому році був ліквідований полково-сотенний устрій, а лівобережжя поділене на три намісництва – Київське, Чернігівське, Новгород-Сіверське, потім Малоросійське генерал-губернаторство. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році українську національну армію в складі десяти полків було перетворено на регулярні пікінерські полки за взірцем російської армії. Того ж року кріпосне право було поширене на українське селянство. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році виходить жалована грамота дворянству, за якою українська шляхта отримує дворянські права та привілеї. В другій половині вісімнадцятого століття в Україні утверджується соціально-політичний устрій, характерний для всієї Російської імперії. Всі органи української держави були остаточно знищені.